Доброго дня! Я з України. Сьогодні наступне відео про ремонт в квартирі, і ось покажу вам, що ми вже зробили. Точніше, це робили нам помічники, робітники, тому що ми самі, ну, ви розумієте, плитку вкладати, кахлі, потрібні навички і потрібен час. Ось сюди поклали ось такого сірого кольору, такого, як у нас в туалеті і в ванній кімнаті. Це в нас буде гардеробна, будемо робити, я вам вже казала. Тут ось такий ламінат, можна сказати. Ну, це плитка в такому вигляді, в такому стилі, як ламінат. Ось такого світло-сірого кольору. Ну, вже в нас трішечки гарніше стає. Поклали весь коридор такою плиткою туди до кімнат, повз туалет і ванну кімнату. І сюди також поклали на кухні таку саму плитку. Нам подобається, кухня навіть ширше стала через те, що ось так поперек зліва направо йдуть шви, тоді здається, що кухня така досить велика. Ну, вона насправді не маленька. 9 квадратів розмір кухні. І ось такий вже поклали фартук. Робоча стінка. Ось такий гарний, дуже-дуже мені подобається ця плитка, хотіла її покласти. Вагалися деякий час, а потім вирішили, що буде непогано. І ось, мені здається, вона дуже поєднується з полом, дуже гарно виглядає. Також ще, що зробили нам робітники, це ось зробили такий короб, закрили вони там стояк іде, зробили розводку електричну, виводи зробили на робочу поверхню під всілякі побутові прилади. Також зробили розводку ось комунікацій, це буде в нас тут вода, бойлер буде на кухні нагрівати водичку, холодна вода. Ось такі роботи вже зроблені. І вже далі буде наша робота. Вже ми привезли одяг сьогодні, зараз їдемо, купимо будівельні матеріали, будемо робити відкоси. Тут ось на кухні вони є, тому що тут був цей балконний блок, а в залі, в гостьовій кімнаті і в нашій кімнаті з чоловіком там немає, будемо робити. Ну і буду поступово вам показувати, що ще ми встигаємо зробити там за день або за два. І потім буде таке відео, що ми зробили за ці кілька днів або за тиждень. Також зняли двері, демонтували повністю, потрібно нові придбати і на кухні, і в кімнатах. На кухні ми двері ставляти не будемо, просто зробимо гарні рівненькі відкоси і все. І також ось цій гостьовій кімнаті, також тут дверей не буде. До речі, є в мене ось такі залишки плитки. Вже виникла в мене ідея зробити такий декоративний стол. Завжди хотіла зробити щось з плитки. Подобається мені, коли Роблять, знаєте, викладають різні узори. Залишилась ось така ціла, і я хочу її використати в центр столу. В мене є така кругла столешниця, і хочу на ній зробити ось таку кладку такою плиткою. Обов'язково буду показувати, коли зберусь це робити, тому що мені це цікаво, сподіваюся, і вам також буде цікаво. І тоді цю столешницю круглу, може, думаю, ще прикріпити, як ножки зробити для неї, це станину від старої швейної машинки. Є в мене таких дві, і, може, одну використаю саме для цього. Ось така плитка залишилась з полу, і також залишилась ось ця ціла з коридору. Тут взагалі такі великі темно-сірого кольору плитки. І я думаю, що буде дуже гарно і цікаво. І для дачі його можна використати, ну і можна навіть сюди в нову квартиру, тому що я люблю такі аутентичні, так сказати, речі. Мені здається, це додає такого стилю. Навіть в новій квартирі, в нових меблях потрібно, щоб була якась історія. От можна у вигляді ось такого стола це зробити. Продовжуємо працювати. Чоловік займається тим, що робить відкоси. Ось так він утеплює порог і ось так навколо вікна робить. Вирішив зробити таким чином, щоб було тут тепло, щоб не було цього місточка холодного повітря, як називається, між вікном і кімнатою. Ось таким чином утеплив. І ось тут. І ось тут також в нашій кімнаті. Використав він пінополістирол товщиною 30 і 40. Ось такі куточки поставив. Штукатурити також будемо намагатися самі. Ніколи цього не робили, але будемо вчитися. Вже досить рівненько так зроблено. Начебто здається, що тут робити, але тут йому пішло 2 чи навіть 3 дні, тому що дуже така кропітка робота, потрібно все дуже чітко підігнати, вирізати. Ось так. Але вже тут буде в нас досить тепло. Не буде з балкону йти холодне повітря. Це дуже важливо зараз в наш час, тому ось таким чином утеплюємо. Також переносив він проводку, він електрикою займається сам. Вимикачі і розетки переніс так, щоб було зручно. Тут в нас буде стояти наша кровать, і ось бачите, з одного боку і з іншого боку над тумбочками він зробив і розетки, і вимикачі. Ну, вимикач ось тут світла на вході в кімнату зробив. Також зробив і в кімнаті доньки.
І ось так зробив в кімнаті доньки. Деякі були нерівності, він все поштукатурив, бачите, вирівняв гарно. І сьогодні ми вже, то він працював сам, ми вдома займалися консервацією з донькою. Відео вам знімала, показувала свій день, чим я займаюсь. А сьогодні вже приїхали всі разом, і навіть лакусіка взяли. Будемо вже починати штукатурити, намагатися зробити декоративну штукатурку. Лакусік поки що не звик до квартири, дуже хвилюється, переживає, боїться. В ліфт взагалі зайшов, ліг, лапки розклав в різні боки і боявся. Але сподіваємось, ось він ходить. Такий куточок донька йому організувала, щоб була і водичка, і іграшка, щоб в нього тут не було стресу. Сподіваємось, поступово звикне до кімнати, до квартири, до ліфта. Все буде нормально. Починати будемо з прибирання, тому що ось так виглядає все в кімнатах. Чоловік працював, а ми вже з донькою приїхали прибирати. Будемо тут плитку пропилисосимо, тому що підмітати взагалі марна справа, піднімається такий шар пилі. Потрібно пропилисосити, тоді вже буде гарніше, можна буде вимити і буде досить чисто і охайно. Ось так вже поприбирали, вже набагато охайніше стало, і будемо зараз починати пробувати штукатурити зі своєї кімнати. Зараз там пропилисосимо для того, щоб зібрати весь пил. І будемо починати там штукатурити. Ну, зробимо хоча б одну кімнату, і тоді я вам вже покажу сам процес. Якщо нас влаштує, нам сподобається, я вам покажу, як ми це робимо. Два мішки сміття потрібно зараз винести. Але ось так, трішечки поприбираєш, попідмітаєш, в куточок все поставиш і вже набагато охайніше і гарніше стає. У нас сьогодні досить яскрава погода, дуже вже спекотно стало, дощі і прохолода вже минули. Ось такий результат цілого дня роботи. Вже 4:30, працювали всі разом, втрьох, чоловік, донька і я. І ось така в нас получилася декоративна штукатурка.
Ну, як робили, потім зніму окреме відео більш детально, тобто повністю розкажу, що за чим робиться, як воно все наноситься, як воно виглядає. Ну, це перший етап, штукатурка сама, потім ще будемо зачищати наждачкою, потім буде ґрунтовка, потім фарбування і потім, якщо вирішимо робити, можна додати такого перламутру, нанести такою майже сухою губкою. Ну, ми ще не вирішили, будемо це робити чи ні. Для першого разу ми це робили вперше, і якби ми вважаємо, що досить непогано. До речі, це дуже гарний варіант в того, в кого не дуже рівні стіни. Ми тут стіни не вирівнювали, ні штукатурили, нічого, ні гіпсокартону, нічого не додавали. Ось так воно виглядає збоку. Ще де-не-де не повисихала, ось ця стіна повністю ще волога, тому погано видно, як воно виглядає, а ця вже повністю закінчена і нам подобається. Можна, ну, є багато варіантів нанесення такої штукатурки. Ну, я більш детально в окремому відео розкажу, чим наносили ми, на якому варіанті ми зупинилися. Досить непогано. Якщо, наприклад, у вас стиль лофт, то взагалі тоді нічого можна не робити. Ось так залишити, вкрити, наприклад, лаком якимсь матовим, щоб потім гарно і легко було за цими стінами доглядати, і все. І ось такий в нас результат цілого дня роботи. Ну, ми вважаємо непогано. До речі, чоловік ще відкосами займався, робив, але це ще один шар він зробив, буде зачищати і ще один шар наносити, тому що також робили вперше. Ну, м'яко кажучи, не ідеально, але нічого, ми все вирівняємо, ще виправимо, пофарбуємо і ми вважаємо, що буде гарно. Ось так. Наступний день. Ось так виглядає підсохла поверхня. Ну, так воно на відео трішечки змазується, тому що такі полоси, але досить непогано. Така вона структурна виходить, такі є більш випуклі частини і є більш впалі. Ну, гарна така, приємна на дотик. Ще потрібно її зашкурити, будемо зачищати сіточкою, щоб вона була взагалі повністю гладка. І я думаю, що дуже буде гарно. Але хочу сказати, що на дотик дуже приємна така структурна поверхня получилася.
Висохли відкоси і тут також. Ну, вся кімната гарно висохла збоку. Зараз ось так покажу. Ось, бачите, яка структура. Є такі великі плями, а є такі, як полосами зроблено. Гарно і легко, в принципі, робиться. Ну, а обов'язково покажу, як виглядає комната, вже повністю зроблена. Ну, тут ще потрібно, окрім того, що зробити стіни, ще потрібно пофарбувати батареї. Ми міняти нічого не будемо. Хочу пофарбувати їх в сірий колір, так як ліжко в нас буде таке світло-сіре. Ну і взагалі квартира у нас така світла, сіра, біла. Ось такий має колір. І сьогодні переходимо на кімнату доньки. Тут є залишки шпалер. Ми хвилювалися, що не зможемо по ним штукатурити. Але ось вчора спробували. В кількох місцях все гарно висохло, тримається, ніде нічого не бухтить, так сказати. Нормально, тому що тут якісь такі шпалери, мабуть, вони були поклеєні ще коли будинок був тільки збудований і здавався з цими шпалерами. І розмочували водою, і валиком, і ганчіркою. Ні, не знімаються. Оце все, що змогли зняти, і тому ось такі залишки будуть. Але вони повністю штукатуркою цією вкриваються. Ось бачите, не видно зовсім, що там є шпалери знизу. Тому також будемо так робити і впевнені, що все буде нормально, все буде гарно. Сьогодні трішечки прохолодніше, не так спекотно, як вчора було, бо вчора дуже втомилися. Ну, перший день і кімната досить велика наша, у доньки трішечки менша, прохолодно, сонечко, ну як прохолодно, сонечка немає. І вже гарно будемо працювати, починати. Основні робітники вже на місці, доця, Лакусік поки що граються. М'ячика чекає. Вчора взагалі боявся по квартирі ходити, сьогодні вже нормально поснідав тут і м'ячик вже грає. Попрацювали гарно на квартирі, приїхала додому і пішли разом з чоловіком на рибалку. Ось так гарно ввечері на Дніпрі. Вітерець, прохолодно, хоча дуже спекотно сьогодні було. Зранку начебто сонечка не було, потім вийшло сонце і було досить жарко. Ось і все на сьогодні. Дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.